Страх. Страх паралізує нас, страх не дозволяє нам увійти в наше покликання, страх не дозволяє виконати те, для чого ми створені. Але коли приходить Святий Дух, Він забирає страх. А взамін що дає тобі? Відвагу. Відвагу виконати те, для чого ти і був створений. Наступне, що дає Святий Дух, це дає тобі інструменти виконати працю, до якого ти покликаний. Кожен з нас має місію. Кожному з нас Бог призначив конкретну працю на землі. Але Бог добрий працевлаштуватель. Він не просто каже тобі на поле, іди і коси. А ти скажеш, чим? А Бог каже, чим хочеш? Руками. Ні. Коли Бог каже, йди на поле і коси, то там тебе вже чекає сама новітня газонокосарка, де ти сів, включив на кнопочку, кондиціонер, і ти їдеш. Чук-чук-чук-чук. Оце як Святий Дух діє, так? А без Святого Духа ти косу в руки шу, шу, <laughs> і косиш. І той косить, і той косить, так? І результат буде практично який? Той самий, трава буде покошена. Але хто більше змучиться? Той, хто надіється на свої сили. Чи це розумієте? Тому, коли Дух Святий дає нам роботу, то Він дає нам і інструменти. Оце називається дари, плоди і харизми.